Отже, ми придбали таку пароварку з кришкою Cosmo від компанії BergHOFF на Розетці. Дуже довгий час вагалися, чи брати власне пароварку чи кастрюльку, оскільки в цій колекції Cosmo є і кастрюлька об'ємом три і дев'ять літра, і пароварка три і дев'ять літра. Але все-таки зупинилися на пароварці, оскільки різниця в ціні була дуже невелика на Розетці, і досить вигідно було придбати все-таки пароварку і готувати корисні страви. Отже, це є пароварка з колекції Cosmo, об'ємом три і дев'ять літра, діаметр дна двадцять сантиметрів. Ми в комплекті маємо кастрюльку, пароварку і кришку. Так, кастрюлька у нас є з, ін-, з мідною вставкою, вісімнадцять десять сталь, шестишарове дно, підходить для різних типів плит, індукційної, газової, електричної, підходить для миття в посудомийній машині. Штрих-код ми бачимо Бельгія, відповідно, країна-виробник так само вказана Бельгія. Так, в комплекті у нас є кришка. Ось така кришечка. Кришка з нержавіючої сталі. Ручка кришки досить зручна. Тут напис фірмовий BergHOFF. Кришка є прик-, ру-, ручка є приклепана, немає ніяких болтиків, гвинтиків, нічого такого. Ось така кришечка, досить важка. Далі йде кастрюлька. Кастрюлька три і дев'ять літра, досить об'ємна, важка, дно важке, товсте. Ручки тут є пустотілі і приклепані. Тут ми бачимо точки приклепані. Тому, думаю, ручки не будуть грітися. Всередині немає, на жаль, мідної лінієчки. Але це полірована нержавійка ззовні і всередині. Тепер подивимося на дно. Тут так само пише, що підходить до газової, електричної плитки, індукційної плитки. Так само для, може використовуватись в посудомийній машині. І ось є мідна вставка і фірмова наклейка, яку потрібно зняти перед використанням, що вказує на те, щоб кастрюлька не була користована.
Так, ось так виглядає кастрюлька з кришечкою, без пароварки. Ну, то, звичайна така кастрюлька об'ємом три і дев'ять літра, важка. Досить приємний дизайн, простенький. І ще є в комплекті пароварка. Пароварка виглядає таким чином. Ось вона є. Пароварка набагато легша, відповідно, вона не має такого дна, як кастрюлька, дуже легенька. Але так само полірована нержавійка, ззовні, всередині. Ручки так само є пустотілі, заклепані. Ось. І от таким чином ми можемо ставити пароварку на кастрюльку і закрити кришкою. Разом комплект досить важкий. Кришка щільно прилягає до пароварки і так само щільно прилягає до кастрюльки. Ви, по суті, можете використовувати як пароварку, так і як звичайну кастрюльку.